Усім привіт! В продажі Volvo V60, свіжопригнана з Швейцарії. Це у нас 2.0 дизель, автомат. Мотор у нас D3 версія, також автомат AISIN, гідротрансформатор, дуже надійна коробка. Машина у нас 2012 року випуску з пробігом 173 тисячі кілометрів, вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Також автомобіль у нас на максимальній комплектації, в чорному кольорі, на 17 легкосплавних колесах на літній резині, має біксенонову максимальну оптику, яка повертає слідом за рулем, також світить білим світлом, буде гарно освічувати дорогу в темну пору доби. Також є дістронік, адаптивний круїз-контроль, омивач фар. Також дуже багато різних асистентів, асистент утримання в полосі, також City Safety. Також є індикатор, коли машина попутня тормозить, тут вам буде блимати червоним, щоб водію було дуже комфортно орієнтуватися в ситуації такій неочікуваній. Так само є індикатор сліпих зон, також асистент утримання в полосі присутній, тут камера щитує полоси, дорогу. Також є сенсор втоми водія, також датчик світла, датчик дощу присутній. Дуже багато різних асистентів, як ви зрозуміли. Це все максимальна комплектація. Ось він код для перевірки надаю. Дзеркала у нас з підігрівом, з електроскладанням, з таким дублюючим поворотником, дуже гарно все виглядає. Кузов у нас ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без колів. Як бачите, по лівому боці. Так само капот я вам показував і бампер забув наголосити, без піскострую, без будь-яких царапин і м'ятин. Ось такий у нас задній вигляд автомобіля, має задні парктроніки, емблема D3, це версія двигуна. Також шильдики Volvo, все на місці. Так, стоп-фонарі у нас без тріщин, без запотівань так само. Також ось ці бічні вікна з підігрівом, з обдувом, як бачите. Це вікно так само у нас з підігрівом. Так само є дельфінчик такий гарний. Фари у нас так само ззаді максимальні, дуже гарно світяться в темну пору доби або вночі, гарно вирізняють машину в потоці, можна так сказати. Також парктроніки, ще раз повторюсь, буде комфортно паркуватися автомобілем. Так, показую машину по правій стороні. Тут так само все у нас гарненько, ціленько. Так, можна сказати, дзеркало просто. Ідеальний стан автомобіля. Так само колеса у нас без бордюрок, без царапин будь-яких, в гарному стані. Також тормозна система обслужена. Машина гарно так само обслуговувалась. Пізніше покажу вам сервісну книжку. Так, показую по цій стороні так само колесо. Бачите, бампер, капот без піскострую, без колів. Все як має бути. А зараз пройдемося, перевіримо її товщиноміром.
Так, одразу пройдемося прибором. Такий у нас професійний профілайн. Фарбоване у нас ось це крило і дверка сусідня. Був просто зроблений перехід. Це все робили в Швейцарії, машина так і приїхала. На око зовсім не відрізниш, тільки якщо перевіряти прибором професійним. Так, бачите, легенький перехід був зроблений на дверку. Остальні елементи вже всі в оригіналі. Зараз пройдемося, бистренько вам все покажу. Також кузов, ще раз повторюсь, як могли бачити, весь ціленький, без м'ятин, без царапин, без сколів, в гарному збереженому стані. Так, також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, дуже часто використовується зараз така послуга. Не кожен може приїхати, не має часу або можливості. Якщо буде цікавити така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Або пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp, будь-який месенджер, якщо не маєте змоги подзвонити. Так, і ще дах проб'ємо. 116, 106. Бачите, все в гарному стані збережено. Зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію. Так, переходимо до салону, маємо складання, підігрів дзеркал. Як і казав, такий гарний темний шкіряний збережений саме основне салон. Почнемо з дверної карти. У нас шкіряна вставка така, повний електропакет, центральний замок, асистент сліпих зон. Буде моргати, коли машина сусідня опиниться в мертвій зоні, наприклад, ось тут десь. Воно вам буде показувати, що там є щось знаходиться, машина, чи мотоцикл, чи ровер, що завгодно. Так само мультифункціональне кермо шкіряне. Тут у нас управляється радіо, мікрофоном, можна підключати телефон через Bluetooth, перемикати, дзвонити. Так само адаптивний круїз-контроль. Сидіння у нас з підігрівом, з електроприводом, з пам'яттю. Це максимальне у нас сидіння, яке тільки може бути. Все регулюється, все повністю працює. Так само пороги, пластик, все в ідеально збереженому стані, як бачите, нічого не зачухано. Просто ідеальний автомобіль. Так само електроручник, управління світлом, відкривати бачок, багажник, управляти протитуманками, підсвіткою. Все тут можна, також сенсор дощу, світла. Тут включається, виключається. Все є. Так само навігація з українськими картами, автозатемнення дзеркала. Потолочок у нас не прокурений, не продертий. Як бачите, все в збереженому стані. Посторонніх запахів немає, в машині не курили, тварин так само не возили. Машина охайно збережена, як можете бачити на відео. Саме у нас в комплекті є два ключа таких. Сюди вставляється, собі заводиться гарно, спокійно. Ось така у нас приборна панель.
Одразу все перевіряється, індикатор сліпих зон. Можна включати, виключати, так само двозонний клімат-контроль. Дуже, дуже добре холодить, зараз фокусую. Так. Кожна кнопочка підсвічується, все в гарному збереженому стані, нічого не витерто, як бачите. Так, зараз покажу різні настройки тут по машині. Так. Тут дуже різних багато асистентів. Це все зустрічається тільки в максимальній комплектації. Утримання в полосі, сліпі зони, екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль. Так само тут все можна включати собі або виключати, парктроніки, якщо воно вам не потрібно. На це все звертайте увагу, якщо вибираєте машину, щоб були такі кнопочки. Це все відіграє дуже велику роль при експлуатуванні машині, на ціну автомобіля так само буде легше продати, адже машини люблять на максимальних комплектаціях у нас в Україні. Так само сліпі зони, бачите, там датчик стоїть. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Ось тут у нас сенсор показує, коли лампочка світить червоним. Це коли буде попутна машина тормозити швидко, воно буде блимкати, щоб водій швидко зорієнтувався в ситуації. Така у нас приладова панель. Пізніше зробимо тест-драйв. Машина дуже динамічна, економічна. 120 кВт, як не є. Ось таке сидіння пасажира. Надійна коробка автомата, гідротрансформатор, саме підстаканники з розеткою. Все тут є на місці, так само підлокітник, ховається USB, AUX. Дуже комфортні сидіння, як бачите, дуже гарно виражена бокова підтримка, дуже м'якенька шкіра, така дуже добротна, дуже якісні матеріали Volvo, хто знає, такі цікаві підголівники дуже гарно підтримують голову. Саме тут регулювання спинки присутні, щоб не затікала спина на дальніх поїздках. Так само тут ще такий органайзер ховається, щось вложити. Лампочка така присутня моргаюча, коли машина закрита, так само складання дзеркал. Тут все так покажу, все в гарному збереженому стані, як бачите, такий гарний охайний автомобіль. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий на задній ряд, тут саме все у нас в порядку, дверна карта, пороги, пройоми, нічого не побито, не витерто. Тут у нас так само все оббито шкірою, шкіра дуже натуральна, м'якенька, як я казав. Такий у нас підлокітник з органайзером, з підстаканниками.
Така якась система для дітей продумана. Так само Isofix, щоб швидко закріплювати дитячі крісла. Саме такі карманчики, дефлектори, дує холодним повітрям або теплим. Собі так само все регулюється, також розетка присутня, щоб заряджати ваші телефони чи планшети, будь-які девайси, так само підсвіточка. Тут все у нас так само все чітко. Ось так виглядає приладова панель з цього ракурсу. Бачите, все гарненьке, охайне, не зачухане. Приємно керувати такою машиною, коли вона в гарному збереженому стані. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Так само є парктроніки, буде комфортно паркуватися. Вікно у нас з підігрівом, як я казав, підсвітка, все на місці. Є також шторка, все вбито велюром, все в гарному збереженому стані, нічого не зачухано, так само обдув на бічні вікна, розетка присутня, щоб поставити, наприклад, холодильник заряджати, підключати. Так само такий органайзер, тут можна чіпляти пакети, будь-які речі так собі чіпляти, дуже гарно все продумано. Або ділити багажник на дві зони, щось туди ложити, щоб воно не літало по салоні, по багажному відділенню, точніше. Ось такий органайзер так само є, ось такий крюк собі можна зафіксувати, щось ложити, так само аварійний знак. Тут у нас ховається компресор, піна, ремонтний комплект, можна сказати. Так само все тут в комплекті присутнє. Все гарно, охайно, чистенько, нічого не ржаве. Тут оцинковані кузова, ще раз повторюсь, не путайте їх з Шкодами, Фольксвагенами. Це дуже хороша альтернатива Volvo. Пізніше все вам детальніше розкажу. Зараз я покажу з цього ракурсу вам. Саме дверна карта задня, так само все тут у нас добре. Пороги, пластик, все ціленьке, звертайте увагу дуже. Сидіння. Дуже тяжко знайти машину в гарному збереженому стані. Стараємося вибирати найкращі варіанти для вас. Дверна карта переднього пасажира, саме пройоми, сидіння пасажира. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка підсвічується, також бардачок у нас на замку. Вся документація присутня по машині, сертифікат, митні документи, так само техпаспорт, VIN-код, бачите, Volvo V60 D3, 120 кВт, 12 рік. Ця вся інформація про попереднього власника. Так, а зараз дістанемо папку, покажу вам сервісну історію.
Так, в папці, бачите, багато різної макулатури, книжечок, інструкцій по машині, різних реклам. Так, у нас тут сервіска. Бачите, VIN-код. Всі відмітки про обслуговування присутні. Видно, що за машиною дбали, гарно обслуговували. Так, далі відміток немає. Останній запис був 03 місяць, 24 рік, 20 число. Так. А зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все охайно, доглянуто, нічого не кручено, не верчено. Бачите, оригінальний капот. Саме болтики всі ціленькі. Кріплення тут так само звертайте увагу, все ціле, охайне, фари всі оригінальні Volvo, бірочки все на місці присутні. Саме основне, мотор працює чітко, рівненько, ніяких посторонніх звуків немає. Так само запотівань, підтікань ніколи по цих моторах немає. Мотор тут п'ятициліндровий, дуже легендарний мотор, можна сказати. Дуже гарно себе зарекомендував, витривалий. Такий мотор-мільйонник, можна сказати. Дуже гарно звучить, послухайте. Саме на газових упорах автомобіль. Так, все діло закривається, два замка присутні. Ось такий у нас вигляд автомобіля. Фари світять білим світлом, буде гарно свідчити вам дорогу в темну пору доби, вночі. Ось так пройдуся ще навколо, покажу вам кузов ще раз. Гарно виглядає автомобіль на дорозі, на таких легкосплавних дисках 17 розміру, ось такий у нас кліренс, дуже добрий для наших доріг. Так само машинка у нас м'якенька, гарно відпрацьовує будь-які нерівності по дорозі. Саме гарно світять день, зараз не видно так фонарі, така двойна смужка. Можливо, тако покажу. Ні, це краще вечором дивитися. Вживу автомобіль виглядає набагато краще, можна так сказати. Саме парктроніки, буде комфортно паркуватися. Також додатково ще собі притонувати машину, буде ще кращий вигляд мати автомобіль. Саме основне база — це кузов, пробіг, стан загальний. Тут все у нас добре, а це всякі тюнинги, це вже діло кожної людини. Хто собі хоче тонує, хто не тонує. Але дуже добре, що вікна заламіновані, як бачите, не буде так вигоряти салон. Це все так продумано зі заводу. Також вікна всі оригінальні. Можливо, забув сказати, все вам повторюсь. Також дуже велика жирна комплектація, можливо, щось пропустив, забув сказати, все це напишу в описі або телефонуйте, все вам розповім по телефону, що буде вас цікавити. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, дуже хороша посадка, гарна оглядовість, комфортні сидіння з боковою підтримкою. Машина дуже гарно керується, дуже автомобіль у нас потужний, динамічний, економічний, як я казав. Дзеркала з автоскладанням, підігрівом, це дзеркало з автозатемненням, так само надійна коробка автомат, AISIN, гідротрансформатор ніколи вас не підведе, дуже плавно, чітко переключає в парі з цим мотором, D3 версія, ще раз повторюсь, на 120 кВт, дуже потужний, динамічний, так само індикатор сліпих зон, асистент екстреного гальмування буде блимкати червоним, коли машина попутна буде швидко тормозити перед вами. Це все вам буде допомагати при екстрених ситуаціях. Так само адаптивний круїз-контроль, буде машина чіплятися за попутною машиною, автоматично давати газу, відтормажуватись. Дуже багато різних асистентів. Так само утримання в полосі включив, зараз буде звуковими сигналами попереджувати мене, що я перетинаю лінію без показчика поворота. Можете зараз по правій стороні. А як включимо поворот, воно буде бачити, що ми контролюємо ситуацію і не буде сигналізувати нам. Так само є сенсор втоми водія, він бачить, коли ви втомилися, пропонує зупинитися. Тут буде вибивати вам на таблі, щоб попити каву, чаю, десь відпочити. Така продумана, безпечна машина. Так само кузова тут, ще раз повторюсь, оцинковані, ніколи не будуть ржавіти, дуже такі крепкі вони самі по собі в Вольвах, в кожного Вольво, можна так сказати. Зараз покажу динаміку. Це я так нажав педальку на відсотків 15, зараз трошки ще більше нажав. Так все гарно, чітко, плавно набирає. Швидкість зовсім не відчувається, дуже хороша шумоізоляція, це дуже добре. Така добротна машина, зроблена з якісних матеріалів, дуже приємно в ній знаходитись. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber групу. Публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які вже прямують в Швейцарії. Там є фотографії, ціни, опис. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Посилання на групу Viber залишу в описі під цим відео. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!